І так, я в Аврорі був, полював собі такий гучномовець маленький. Це насправді портативна коронка, на відміну від тих коронок, які в форм-факторі пивної банки не впіхуємо і в кишеню не сховаєш, це дійсно маленька коронка. Вона має такий саундбуфер, напевно, що пасивний, має динамік один і має світломузику. Назад тут є той дизайнерський дефект. Тут е, гніздо зарядки чомусь знизу, тому буде незручно її заряджати, хоча можна її так на сторону поставити. Акумулятор тут обіцяють нуль, пів ампер години, хоча насправді я протестував, трошки менше вийшло. Тут є роз'єм до ес ді карти, він фейковий, він не розпаяний. Передня панель прозора, я її зняти не зміг, тут якийсь хитрий шуруп, я не заморочувався, тут навряд чи щось є цікаве. В комплекті ста до неї от такий от короткий кабель зарядки і інструкція на англійсько-китайській мові. Я перекрав її. Якщо дві, тею кнопкою можна. Ой. Ну, включу.
Power off.
Верхня кнопка включає, виключає.
Bluetooth mode.
Вона розмовляє англійською, матюкається, коли роздарджена. От зараз підключилась. Цією кнопкою можемо світлові ефекти міняти. При бажанні можемо відключити. Двічі нажимаємо, економимо батарею і не привертаємо зайву увагу. Вона грає досить гучно, як для свого розміру. Заряду батареї хватає приблизно на дві години. Мій сценарій в тому, щоб її використовувати в душі і на кухні. Для розваг на природі можна собі щось більше придумати. В кімнаті в мене є стаціонарна досить непогана акустика. А от коли я йду на кухню щось робити або в душ, мені в навушниках незручно, а гучності телефону буває замало, щоб комфортно слухати аудіокнигу або музику. Тому ось такий маленький портативний динамік саме те, що потрібно. Пивна банка, оті великі, в кишеню не сховає, зносити незручно на тім лякові, привертає зайву увагу. А така малютка вразиться в будь-яку кишеню, фактично поміщається на долоні, дві-три години звуку гарантує, а якщо її підключити до якогось павербанку, то набагато довше. Покупкою я задоволений, з мінусів те, що Що світомузика. Кожного разу, коли включаєш, треба її включаєш портативний динамік, потрібно її виключати, щоб вона не дратувала. Теоретично по інструкції пише, що можна дві тих коронки з'єднати як Т В С і тут получити стереозвук, а назад буде в наявності тільки одна. Та й ціна в триста гривень, те доступно. Дякую за увагу. До зустрічі!